Я поцікавився, а на чому ж вона пересувалась? Виявляється, на особистій машині, хоча ні в декларації, ні в палких зверненнях до людей Тимошенко не згадувала, що має особистий броньований Мерседес.
Всім привіт! Це База Яніни. Будь ласка, підпишіться на наш канал і поставте вподобайку цьому відео. Зробили? Молодці! Погнали! Яка ж це мерзость. Думаю, що ви, на щастя, вже підзабули унікальний діалект Миколи Азарова. Але цей російський посіпака тут з'явився, друзі, не просто так. Це приклад того, як прем'єр-міністр, на хвилиночку, один із найвищих посадовців у державі, особливо у парламентсько-президентській, лише якихось 15 років тому міг на загал безсоромно цікавитися, а на що йому взагалі вчити державну мову? Га?
Все делаю, все возможное. Читаю все документы, накладываю все резолюции, переписываюсь письменно, учу устную речь, все делаю, что возможно. Я хотел бы только мадам Кошкина спросить, а как это влияет на эффективность моей деятельности в качестве, ну, скажем, премьер-министра?
Это ваша репутация, Николай Иванович.
І не лише репутація, адже в контексті війни з Росією питання української мови знову з'являється на столі. Чи варто нам відстоювати ті регіони, які в колективному усвідомленні начебто завжди були орієнтовані на Росію? І справа не лише у російськомовності, але і у географії. Питання Криму внесено за дужки, адже від 2014 року бій за півострів тривав хіба що у дипломатично-санкційній площині. А нинішні операції ЗСУ в Криму – це дистанційні удари та епізодичні морські рейди. Але Донеччина та Луганщина, яку вважали проросійським осередком України, вже понад 11 років всіяна шанцями і лініями оборони. Чи варто втрачати людей, щоб повернути територію, де згідно заяв пропаганди живуть лише одні любителі русского мира? Ці питання ви могли чути у Тіктоці під час поїздки у таксі і десь у випадковій бесіді в магазині. Але щоб дати відповідь на ці запитання, треба дещо згадати, друзі. Раніше лише Путін і його посіпаки щось намагалися говорити про права та защиту русскоговорящих. А тепер про російськомовність як нібито ключову характеристику території, які ми можемо втратити, вже говорить адміністрація Дональда Трампа.
I think the largest issue in that conflict are these so-called four regions: Donbass, Crimea, the names, Lugansk, and there's two others.
Перш за все, і я думаю, що найбільшою проблемою в цьому конфлікті є ці так звані чотири регіони: Донбас, Крим. Ви знаєте назви Луганськ і є ще два інших. Вони російськомовні, там були референдуми, де переважна більшість людей вказала, що вони хочуть бути під російським правлінням.
They're Russian-speaking. Yep. There have been referendums where the overwhelming majority of the people have indicated that they want to be under Russian rule.
Я думаю, що це ключове питання в конфлікті.
Yes. I think that's the key issue in the conflict.
Тож це перше. Коли це буде врегульовано, ми будемо вести дуже, дуже позитивні розмови.
So that's the first thing. That when that gets settled,
А Віткофф, come on, перестань дивитися Russia Today. Такі заяви очікувано нас обурюють, але головне зараз не змінювати фокус. Друзі, спецпредставник Трампа Стів Віткофф не має ніякої унікальної інформації та не посилається на жодні соціологічні дослідження. Ба більше, як бачимо, він навіть не може точно згадати всі назви тимчасово окупованих областей. Вся ця інформація про російськомовність та нібито щирі бажання мешканців мого рідного Запоріжжя, Херсонщини, батьківщини нашого гримера Донеччини та батьківщини нашого оператора Луганщини, вочевидь, отримана від нещодавніх довгих розмов із Путіним у Москві. Адже Росія не мріє воювати вічно, аж ніяк. На це у них не вистачить ані військового потенціалу, ані людей, ані грошей. Росії потрібна підкорена та слухняна Україна, яка буде керуватися за вказівками із Москви. І якомога швидше. Такий собі СРСР 2.0. І для цього потрібно поступово викорінити все, що буде якось пов'язане з українською ідентичністю. Що вони і роблять, як тільки заходять на українські території.
Поздравляю. Вы стали полноправным гражданином Российской Федерации.
Спасибо.
Покажите паспорт.
Я в шестом поколении херсонец и хотел быть гражданином России. Я люблю Россию. Слава России!
Від моменту подій на цьому відео не минуло і 3 років. Влітку 22-го Херсон перебував під російською окупацією. І ворог на потоці роздавав червоні паспорти. І продовжує робити це зараз. Нещодавній указ Путіна передбачає нову, можливо, найбільшу хвилю тотальної зачистки всього українського. До 10 вересня всі громадяни України, які перебувають на окупованих територіях або в самій Росії, мають або отримати російський паспорт, або ж виїхати геть за межі Ерефії.
Вы знаете, если б надежды не было, я б не ходил бы сюда вот за паспортом. А так я надеюсь, что Россия нас не бросит. Одно только, чтобы с нас не сделали Мариуполь и прочие Это самое страшное. Когда я хожу, любуюсь улицами, вот все в зелени, и превратить это все в какое-то, ну, ужасное, это ужас.
У 2022-му цей зросійщений мешканець Херсону не знав, що після деокупації міста саме росіяни почнуть просто заради розваги щодня вбивати херсонців кабами та дронами. Але, друзі, я хочу повернутися до Донеччини та Луганщини. Вони перебувають під окупацією настільки довго, що всі, вочевидь, забули про раптове засилля машин із номерами АН та ВВ у 2014 році. І якщо ви раптом, друзі, мали підозри, що весь Донбас мріє жити із Росією, чому ж в усіх містах України тоді з'явилися тисячі і тисячі переселенців? Ну, точно не від гарного життя чи бажання стати новою російською губернією. Якщо Донецьк так сильно чекав Гіві з Моторолою, чому на початку кримської окупації та так званої «руської весни» на центральній площі міста збиралися волелюдні мітинги під синьо-жовтими стягами? Вам зараз маленька нагадаєчка.
Я подал тогда первую заявку вместе со своими двумя сотрудниками, которые у меня тогда работали на баре. Мы ожидали увидеть, ну так, человек 200-300, а увидели порядка 2500.
Якщо вам здавалося, друзі, що донеччани та луганчани – це основна аудиторія колишнього руського радіо, то згадайте про довоєнні події. 2011 рік. Донецьк. Він просто шаленіє від українських пісень на концертах, скажімо, українського рок-гурту «Бумбокс».
Наступна пісня називається «Полін». Готові? Ні? Один, два, три, поїхали!
Прикладів того, що Україна не ділиться на три сорти, як це робили за часів російських політтехнологів Януковича, можна наводити десятками та навіть сотнями. А пояснення російськомовності Сходу, як і Півдня, зокрема, достатньо просте. Зараз буде база, друзі. Зафіксуйте. Русифікація, радянська окупація, примусові переселення. Під час Голодомору 30-х років загинули мільйони українців. А на заміну їм ешелонами рушили родини колгоспників із Росії та Білорусі. Рушили на нашу територію. Ви думаєте, з тих пір щось змінилося? Ні. Зараз схожа картина відбувається і на окупованих територіях України.
Корінні дончани, да, донеччани, луганчани, вони втомились жити в цих недореспубліках, да, і на лінії фронту фактично. І вони зараз часто завдяки своїм рідним, які загинули, і за яких Росія заплатила їм там 5 мільйонів виплат, вони беруть ці гроші і просто їдуть жити в Краснодар куди-небудь, ну, де можна пожити, де є спокійне життя.
Відносно.
Так, ну, набагато спокійніше, ніж в Донецьку.
Ну, так.
А на їх місце, відповідно, приїжджають з Бурятії, там, ну, там, де немає унітазів, вибачте, да? І для них навіть таке прифронтове місто – це щось таке Москва, скажімо так. Тому йде відповідна природна заміна національного складу.
Я знаю, що і серед наших глядачів є ті, хто нас дивиться там, на окупованих територіях. Ви знаєте зараз, про кого я, друзі. Ми пам'ятаємо про вас щодня. Вважати, що всі, хто лишився на окупованій частині, це винятково ждуни та приховані російські агенти, геть невірно. Давайте поміркуємо. Ну от реально, яка кількість літніх людей не може переїхати просто через фізичні обмеження? Скільки родин боїться втратити єдиний капітал у вигляді квартири чи господарства? Таких родин тисячі. І якщо вас зараз дратує чужа, недосконала україномовність, зрозумійте, що в більшості випадків люди не обирали російську свідомо. Який ви можете почути основний аргумент? Меня на этом языке воспитали. Але ті, хто їх виховував, виховувався так само. Просто в певний момент прадіду чи прабабці було легше перебудуватися на російську, щоб отримати шмат хліба або гарну роботу, або шанс на просування на старій, або ж переїзд в іншу республіку соцтабору, де могли бути, ну, наприклад, кращі умови. Тоталітарний стрій брехливо заявляв, що у громадян совєтів, мовляв, був вибір. Але насправді так званий правильний вибір зазвичай був лише один. І це був погляд в бік Москви. Це вам кажу я, людина, яка вчилася в російськомовній школі колисці козацького краю Запоріжжя. І значна частина випускників школи, яку я закінчила у 2000 році, якраз зараз там, у Москві. А на випускному я якогось дідька говорила вірш, в якому сказала наступне.
Забывать учителей. Пусть будет жизнь достойной, как следует. Учителями славится Россия, ученики приносят славу ей. Не стоит забывать учителей.
Якого біса я говорю, що учителями славиться Росія в Україні в 2000 році? Тоді мені це ніхто не пояснював. Та, якщо чесно, я і не дуже то хотіла і розуміти, як це так. Чому? Ну, бо так склалося в русифікованих містах.
В усіх школах радянських республік вивчають творчість Тараса Шевченка, Лесі Українки, навіть Павла Тичини.
В російському перекладі.
Люди самі вибирають, якою мовою їм говорити. Це інтернаціоналізм, а не русифікація.
Ваш інтернаціоналізм призводить до загибелі цілої нації.
Якщо зараз ви готові подумки відмовитися від Донеччини чи Запоріжжя, Лівобережжя Херсонщини чи Луганщини, подумайте про дітей, які навіть в цих умовах намагаються тягнутися до своєї справжньої батьківщини. Британське видання Guardian написало статтю, друзі, про найбільш небезпечний книжковий клуб у світі. І ще раз, найбільш небезпечний книжковий клуб у світі. Групи дітей, які на невідомій частині окупованої України збираються малими групами і там читають заборонені окупантами українські твори. Ворожа пропаганда може промивати мізки, але лише Україна може дати речі, яких ніколи, ще раз, ніколи не буде у Росії. Це воля, це любов до нашої землі і стійкість в позиції, яку ми маємо і мають наші діти. Це база. А зараз буде історія, від якої реально перехоплює подих, бо наш наступний герой міг би загинути. Deutsche Welle поспілкувалося із 18-річним Іваном Саранчею. Друзі, це мешканець Луганська, який виріс за час окупації в суто проросійській родині. Спойлер, родина і зараз в нього проросійська. Ще один спойлер, хлопець зараз в Україні, в Києві.
Перший клас. У нас була во дворі школи там ну, лінійка, звичайно. І був там прапор України, пам'ятаю. І саме той прапор я його запам'ятав і часто згадував, тому що після цього я вже їх більше не бачив 11 років.
Завдяки друзям із Дніпра, з якими хлопець познайомився в інтернеті ще 6 років тому, Іван вивчив українську. Ще раз, хлопець жив на окупованій території в Луганську, і завдяки спілкуванню в інтернеті з пацанами з Дніпра він вивчив українську мову. А по досягненню повноліття вигадав цілий план, щоб виїхати на вільну Україну. Що тут сказати? Будьте як Іван, особливо, якщо вам на ваше велике щастя не потрібно для цього виїжджати з окупації.
Всі там приховують свої позиції, так скажу. Ну, може, є одиниці, але вони часто зникають, можна так сказати. Всі ховають свою позицію, і скільки там проукраїнських людей, я точно сказати не зможу, але скажу так, то що вони там є точно. І це в основному, я думаю, молодь все ж таки. Україна – це моя країна, моя держава, моя батьківщина. Я не хотів жити серед тих, хто вбиває мій народ, знищує мою націю, і той, хто забрав мене, можна сказати, нормальне дитинство в нормальній країні, і той, хто просто, по суті, приписав мене до Росії. Україна – це моя держава, і я хочу тут і жити, і навчатися, і просто бути тут.
Це база Яніни, панове. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Поставте лайк цьому відео і підпишіться на наш Patreon, а також спонсорство. Таким чином ви допоможете нам створювати наші наступні відео. Слава Україні! Слава силам оборони! Дякую за підтримку. І якщо ви раптом говорите з вашими дітьми російською ще, бо психологічно не готові, то вже час зробити це. І якщо раптом у вашій родині ще і досі спілкуються російською, але ви вважаєте себе реальними патріотами, задумайтесь, який шлях ми пройшли до цих пір, поки наша нація виборює право на існування. Чому б не допомогти їй ще і культурою? Бо якщо група дітей на окупованих територіях Луганщини і Донеччини, ризикуючи своїм життям, робить клуби україномовного читання, то що тоді казати про вас? Подумайте про це, як буде час. Обіймаю, друзі! Слава Україні! Слава силам оборони! До зустрічі!